Тож настав час познайомитись із місцевим контингентом.
Відьми! Гнать їх геть! Гнати геть цих відьом!
Та твою ж! Так, у вимірі з монстрами Silent Hill застряг цілий шизонутий cult. В атмосфері повної ізоляції, самотності та зневіри тут, виявляється, є ціла секта, яка молитвами відганяє монстрів від свого шабашу. Серйозно, відповідальні за сценарій взагалі проходили гру. Cult із безліччю шизонутих любителів відправляти когось на вогнище то вже не Silent Hill, а Resident Evil для початківців. Це і є той момент, коли естетика гри накрилась тут мідним тазом. Я розумію, є першоджерело та адаптація, бувають неминучі зміни, які сценаристу треба внести, аби вмістити суть відеогри у двогодинний фільм. Але цей поворот начисто руйнує депресивний ізоляційний сеттинг, перетворюючи сюжет на банальну боротьбу із купою релігійних фанатиків. Це могло б вистрілити, приділи такій арці достатньо часу, але в результаті це додає недолугості третьому акту. Роль Крістабели, глави культу, до слова, зіграла реально компетентна акторка, що вміє наганяти крінжатину, але навіть її вміння в цьому фільмі не дотиснули.